Пацани, якщо ви мені після цього відео напишете про МТЗ, МТЗ хорош чим, на нього поставить енергетику. Поняв? От дивіться просто, я ось спеціально таку жопу розігнав. Подивіться на навісне і на мости Енейчика, китайчика, те, що пишуть, Китай, нема железа, воно все одноразове гівно. І подивіться на МТЗ. Ну просто <laughs> даже зрівнянь. Даже, ну оці тяги. Ну, тут воно піднімає дві з половиною тонни, тут воно підніме реально. Ну я не вірю в це, поняли? Там воно щось пише, що там воно максимально допустима, общая допустимая масса семь, допустимая нагрузка на заднюю ось дві тисячі вісімсот три, допустимая нагрузка на заднюю ось, а, в чем? В зависимости от шины. Ну, короче, а, они пишут мутно, понял? Мені здається, вони трусять, поняли? Обманюють. Тут от конкретно двадцять один і сім кілоджоулі, тобто то дві, десь чотириста, то, що він піднімає от от трьохточки. Ніяких допустимих, там, ніякої фігні. А прицепи, я думаю, він потягне, ну, я не знаю, напишіть, трактор чотири тисячі сімсот важить. І скільки він може потягнути прицеп? Ну, я думаю, двадцять тонн потягне спокійно. Дивіться, як зроблено грамотно все. От просто в порівнянні даже з МТЗ. Регулювання, ой, підйом навески снаружи есть. Циліндри зовнішні, обслужить, все, гідравліка, плаваючі всі положення, одна наперед, три назад. Ну, і просто даже от відійти від них і подивитися внешне, як виглядає. Ну, ото, і то, то новіша модель. Я навіть не сравнював з вісімсот дев'яносто другим, то цей новіший, який модний йде, який він там іде? дев'ятсот п'ятдесят два точка три, то не так давно вони, ну, відносно. А оці сині, вони як були сорок років назад, так все і лишилось, нічого не міняв. Ну і дивіться сюди просто. На цей, на цей трактор. Даже внешне, ну, наскільки він виглядає, даже. Ну і опять же, мости. Там будуть писати, що китайці. Балочний мост, сто десять стоїть. На секундочку. То де МТЗ получше. Вот. Ну и по кабине я молчу. Вот, и тут в Вовох, в Зумайнах ще круче. Но тут кабіна. Ну от я сяду тут, кабіну. Кабіну. Тут сідаєш собі, оп, шпіньк. Собі випав, передачу одним пальчиком крутиш. Руль, гідропідсилювач, все, все на уровні, місце достатньо. Тут при, при необхідності можна оборудувати ще для колеги якісь, ну, щоб друга людина сиділа, тут місця в кабіні хватає, вона здорова. От вон, бачите, там кабіна. Вот. І зараз для порівняння залізем в МТЗ. Залізем. Ай, якого?
Ну, давай вот цього класику. Все. Ну, от. Ладно. І тут даже з самого початку, вже, от тут даже пластмаса така якась, вона, не знаю, от, от воно, воно пахне, воно пахне Совєтським Союзом, розумієте? Воно от, от такий запах, е, знаєте, як коли знімали колись таку дешеву квартиру з-під бабки, що от заходиш, а в квартирі па- пахне бабкою. От такою <laughs> старою чи дедом. От, ну, таке, таке, таке саме е, ощущение. І оці от даже пластмаси, оця обшивка, ну воно от як в СССР було, от такі матеріали лишилися. Не знаю, де вони їх беруть. Ну, і кабіна все чорне, ти як, як вибачте, в гробу якомусь, бля, в тому МТЗ, ну то пиздец. І коробка передач, от, не знаю, надо якось показати, давай я возьму. Ось, о, ви собі зручно, комфортно, з одного рычага ось наярюєте собі передачі всі. Бачите, як, як удобно зроблено. От хто не вміє на ньому їздити, я навіть не пробую. Даже от у нас пацани, хто китайцями займається, вони возять, кожен день заводять. Ну тут пі- піпець. От як от це можна зробити? Розумієте? Ну, <laughs> як от, і, ну, тут <laughs> дев'ять передач на одному рычагу, плюс половинки ще. Ну то срака просто. Ну, хіба ото повишена, понижена ще отут е, зайчик і черепашка по-модному вже нарисувала. Вот. Ну а так, конечно, блин, оці, оці датчики, бляха, вот эти стрелки, ну это такие-то потом, вот, вот это вся вот дрочильня. Вот. И втыкается же на передаче, включается, соответственно, там прям, прям так, бачите, надо усилие определенное прикласть. Короче, біцак у вас буде норм, если вы будете МТЗ. И зато в подарок мешок для картошки. Поняли? Такі именно, ну тут. Що у нас тут? Фільтра у нас тут ідуть якісь. І це що за. А, это що?
Ключ для колес.
Ключ. Ну, короче, ви поняли. Комплектація, чим, чим багаті, як, як це називається. І таке воно в мішки, аж не заморачиваться. Зачем? Зачем якісь придумати чемоданчики, щоб людині було зручно. Вона буде мішка собі в полі тягати. Ну, до картошки трохи. Мешок для картошки именно. И... Ну все, ну блин, ну короче, ну оно неудобно, оно все неудобно. Вот, от слова совсем. В том тракторі. Як був, коли СССР був, тако все і лишилось. По суті. Да, кажуть, що там піз- піпець яка якість. Ну я не знаю, мені ось зараз попадається в тіктоку відео, де ці, коротше, МТЗ наполовину розібрати на дві частини, і тип лежить такий чорний, як негр в мазуті. Вот, і каже, хто пійм, хто має МТЗ, той мене пійме. І музика така грає, і там всі, от, да, мужик, я теж кручу, типу, болти. <laughs> Ну, ну, до вас сервіс приїхав, позвонили. До вас приїхали, зробили те, що треба. Обслуживання не для галочки. Даже піст, піст, піст гарантійний є. Після, ну, після того, як сервісний період вийде, от, є обслуживання, є запчасті. Ну, то є, блін, то, то, то двадцять перший век, реально. От після нього сідаєш, після МТЗ сідаєш, як після Жигулів, сідаєш в якусь там іномарку, якогось Форда. Поняв? Сідаєш. О, фу, все, не пахне бабкою. <laughs> Все, наконец. Нормально, ну, даже, ну, все. Я не знаю, спорне питання, напишіть, що думаєте. Чесно, тому що, знаєте, ну, обично китайчики, вони програють чим, що вони, типу, легше, МТЗ, типу, більше, він більше зробить об'єму роботи. Тут я, звісно, рівняв з дев'яносто, з дев'яносто МТЗ, з дев'яносто другим, по суті, сто десятку. Но навіть якщо сюди поставити МТЗ, це сто п'ять, там є, по-моєму, саме, а потім іде вже сто двадцять, я не помню. Ну, коротше, якщо навіть поставити по такій же по мощності МТЗ і поважить, то ен ей буде важче. І на підйом він бере більше. Ну, трошки МТЗ такі, там задні колеса здорові, він такий, що типу високий, ну, то ж до жопи. Розумієте, то є сучасний нормальний трактор з понятними комплектуючими. В Енеях дев'яностих і п'ятдесятих іде мотор вай ті о, тут іде мотор в, в ЗО одинадцять нуль п'ять. Вот. І е, в дев'яностому і в п'ятдесятому йде повністю ходова вся ловолівська. Тут іде вже інший крутий хатівський баговський мост. Офігенний, ти вже буде тримати. Ну, тобто тут і не, трактор, ну, не поймі, з чого зроблений, і, як кажуть, імениті фірми китайські, да, ну, вони вже себе руками зарекомендували. І ви маєте хоча б людиною себе ощущаєте, коли сідаєте, бляха, в той трактор. А то в той сідаєш, таке чувство, що бля, це чорний потолок. Убиває просто. Ну, це чорна, чорна така, все. Вже хочеться в ньому сісти, як то кажуть, не буду балакати, бо їх заблочать мені ще. За мої ці відео можуть вже мені TikTok удалить, кстати. Коли я казав про бабку. Вот. І, а просто зараз, давайте ще одне порівняння. Просто зараз, давайте ще одне, я потім наріжу. Давайте ще одне порівняння. Вот у нас є МТЗ, і вот у нас є
Де ти за?
ДТЗ. Казалось бы, да? Вот, казалось бы. Да, ну, опять-таки, да, заходишь, бляха, в эти двери, відкриваєш, починаєш сюди влазить, залазиш, і ви там нас залазиш в эту кабіну.
Одна буква, одна буква.
Розумієш, проникаєш. Вот тут, вот и запах. Опять бабка пахне. Такой, не, пер, не першої свіжості. Оці рычаги, все. Ну воно таке ублюдське, оцей козирьок, <laughs> то, то, щоб не бачити нічого вже в цій житті.
Даже люк этот, ну зробіть якось, щоб зручно було, як його, таке чувство, як катапультируєшся, знаєте, люк відкриваєш, тут ще дергай і вистрілює тебе піропатрон догори, <laughs> щоб вже все. Вот. Лок, ну коротше, воно, воно не сучасно, давайте не будемо обіжати. МТЗ теж, воно не сучасно, взагалі, взагалі, от даже вилазити, тут рычаг, от тут в сраку залізе собі. Хуже тільки в джин в китайський, там вообще кабіна просто срака. Там для мазохістів зроблено. Закривається, чого, як який звук. Як готовий двері. І сідаєш просто в китайця. Ужасного, поганого, одноразового. Шпіньк собі. Заходиш без рук. Без рук заходиш. І сідаєш. Шпіньк, все. Ну? В кабіні святого панорама, бляха, як, як в цій, в Теслі. Просто. Коробка втикається отако. Зараз. О, піньк. Піньк собі. Вперед. І попер. Я робив на нього вже огляди і їздив, но просто тут реально, блін, воно по-людськи. Воно похоже чим-то на Джона чи на європейця. Звісно, не дотягує по матеріалах, по отделочці. Тут теж такі трохи пластики. Воно все одно інший вид імеє і по функціоналу, і по всьому коробку, блін, не треба з одного рычага. От в МТЗ один рычаг там наярюєш. А тут зручно передачки, все, половинки, передачки, понижне, повишене, середнє, реверс і погнав собі. Даже газ ручний, дивіться, як зроблено. Одним пальцем. Все, гідравліка, кондьор, клімат, кабіна капсула, герметична. Говном не дишиш, коли оприскувачем якимось робиш, пестицидом. Фільтра є е, на повітря в кабіну. Плюс кулер со всіх сторон обдуває, все. Ти себе чувствуєш тут, в цьому тракторі, людиною. Розумієш? По всіх. Тут ще є бардачок, але ніхто не знає, як він відкривається. А, може оце.
Та знаю.
А. Ладно, потом давай. Короче, потом відкривається. Бачите, готов пише. Готов стать вашим. І даже вам одобрена отгрузка. Лишилось тільки вам знайти гроші, щоб його купити. Не, ну честно, МТЗ є резон брать бэушный. Там да, там можно за двенадцать, за тринадцать взять себе, в принципе, какой-то восемьсот девяносто второй даже той же, трошки там його ще підшаманить, і ви вже какой-то об'єм будете робити. Китаєць, конечно, е, ну, бэушний там років десять назад особо нічого такого прям супер толкового не було, хіба Юта. Ну, от. Китайця бэушного брати, ну, таке. Теж беруть, ну, в принципі. А якщо порівнювати новий брати, вони однаково фактично стоять, хлопці. Вони фактично однаково стоять. Ну, от, от відійди, покажи общий план, як виглядає. Даже внешне, як виглядає ДТЗшка, як виглядає ото.
Ну. І хто мені, хто мені осмілиться написати, що це барахло, а МТЗ лучше? Давайте. Я чекаю ваші аргументи. Хоч які у вас аргументи, хоч які у вас аргументи є, хоч якісь здраві. Не такі, що мій дід при Сталіні ще робив на ньому. І він не ламався в нього. А нормальні. <laughs> Поняли? Тому що, ну, тому що, да, дивіться, ДТЗшечки маємо сто сорок, теж на балочному мосту. сто двадцять, сто десять, тут більш компактно, тут менша ходовка, тут, тут редуктори, ну теж такі редуктори, поняв? По коліно мені такий буде. Ну те, що железо не положив. Воно саме, саме ходова шасі менше. І ціна. Ці будуть дешевші. сто сорок, звісно, дорожче буде. Ну, самі розумієте, сто сорок. І подивіться ще відос про Енея. Про Енея сто десять сил. Там вообще рвать. Там просто МТЗ він тако жаре, без вазеліну, так що аж дим іде, поняв? Хлопці, тому так. Підписуйтесь на канал, хто справді розуміється в тракторах, і пишіть, що думаєте. Що краще обрати?
Що брать?
МТЗ, да, щоб, що ви брали? МТЗ, от якщо у вас є бабки на новий. Предположимо, у вас є гроші, бюджет там на новий трактор, там тридцять тисяч, самий здоровий взяти. Що ви взяли? МТЗ нового чи ой, нового МТЗ чи нового китайця? Чи ви взяли Джон Діра беушного і не морочив собі голову, да? Все, ладно, це ми виріжемо. Все, всім пока.